Доброго дня! Вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні ми в черговий раз вибралися на дачу. Зима вже прекрасна, мороз, сніг, красота, все як положено. Сьогодні я буду готувати мітболи з жареною картошкою. Страва проста, але дуже смачна і бюджетна, відносно бюджетна. Для того ми вже мітболи приготували вдома. Їх чуть-чуть обсмажили, чуть-чуть, вони ще не готові, їх треба досмажити. І картоплю вже порізали, бо тут можливості такої немає. Зараз я вам все тут продемонструю. Все, прогріваємо сковородку. Все, сковородка у нас вже розігріта. Замість олії ми будемо використовувати український смалець. О, пахне чудесно. Ну, відправляємо бульбочку. Бульбочка шкварчить нас бомбезно. Запахи не передати. Взагалі, ми таку жарену бульбу на рибалці готуємо. А так як рибалка зараз відпадає, в зимовий період я не ловлю рибу, тільки весна, літо, осінь. Так що приходиться готувати на дачі. Добавляємо нашу кримську цибульку. О. Поставте лайк, хто захотів зараз приєднатися тут сюди до мене. Солим перчим.
Кидаємо наші мітболи. І на завершення посипаємо зеленою цибулькою. Картопелька наша з мітболами вже готова. Їсти я вже буду вдома. Кому відео сподобалось, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. І до нових зустрічей!